четвертого лютого співробітниками управління карного розшуку ГУ М В С України в Запорізькій області поблизу одного з популярних запорізьких ресторанів було затримано сімох раніше засуджених громадян із числа тих, хто суттєво впливає на криміногенну ситуацію в області. Троє з них на момент затримання знаходились у розшуку за різними регіонами нашої держави. Під час огляду було виявлено та вилучено три пістолети, карабін «Сайга» зі слідами переробки та велику суму грошей. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Нагадаю, що санкція даної статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Нет. Вот один, он второй.
Спецподразделения милиции, по всей видимости, на.
Наразі чотирьох представників криміналу затримано згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, а ще трьох передано ініціаторам їх розшуку. Триває досудове розслідування.